Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про цифру і число 6. А зараз послухайте уважно віршики. Шість ніжних ягодок, малини, смакота і вітамини. Не пожалкує той, хто з'їсть цих малинок ніжних шість. А зараз я вам пропоную послухати казку про цифру 6. Одного разу число 6 пішло мандрувати. Першого дня побувала воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього у середи, четвертого у п'ятниці, а шостого у суботи. Ніде не затрималась шістка більше однієї доби. І от у суботу пробула аж 6 днів. Почувалася вона хорошо, навчалася співати шість пісень про дружбу, розказувати шість віршів про природу, намалювала шість малюнків про звірят, навчилася показувати шість фокусів. Коли поверталася шістка додому, то запросила суботу до себе на гостинну. Ось яка гарна цифра 6. 6 уважненько пишіть, яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. А зараз послухайте загадку. Дуже схожа вона на замок. Знизу кружечок, зверху гачок. Сусідка у неї п'ятірка завзята. Вгадайте, як незнакомку цю звати? Так, вірно, це цифра 6. Молодці. Цифра 6, як бігемотик, має кругленький животик, ну а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. За жердину ухопилась, спритно бубликом скрутилась, нагадала мавпа в цирку цифру 6 або шестірку. Кошеняток цілих шість, небагато кожен їсть. Дай їм каші з молоком, хай похлебчуть язиком, бо із ложиці киця їсти не навчиться. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало, скільки пташок разом стало? Так, вірно, 6. Молодці. Ну і було у нас мороки, посварились три сороки, три горобчики примчали, разом у сороку навчали. Порахуйте, дітлахи, скільки всіх було птахів? Так, вірно, 6. Молодці. Зловив Василько наш сім риб. Одна з них воду, раптом стриб. Відповідайте, рибок скільки тепер зісталось у Василька? Так, вірно, 6. Молодці.
Я бачив, сказав брат Маринці, 6 яблук росло на ялинці. Неправда, озвалась Маринка. Так то ж новорічна ялинка. П'ять ялинок і дубок заглядають у ярок. Бачиш ти, синочку, їх? Полічи, ну скільки всіх? П'ять ялинок і дубок 6, всміхається синок. Ішов кіт через шість воріт, до кінця дійшов, кошеня знайшов. Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!